Доїхали куди доїхали. Тут такий підйомчик, його, звичайно, на камері, як завжди, не видно. Вона із нас трьох найздоровіша. Ще нічого особливо не працює, не особливо також. Використовуємо отакий от двоножний спосіб дістатися до гори. Доброго дня, любі друзі! Новий ролик. Новий ролик у нас. Сьогодні в нас зимова сніжна погода і, на жаль, сніг пішов лише сьогодні вранці. Вчора у нас йшов дощ, було плюс 3, весь сніг змило. Але сьогодні вранці пішов сніг і вирішили проїхатися до найближчого схилу. По-перше, щоб подивитися, на що схожий схил не в Татрах, а в долині там такі є високі Татри, є низькі Татри, про це я вам трошки пізніше розкажу. І це от якраз в низьких Татрах будуть схили. Подивимось, на що схожа гірка, скільки коштують підйомники, чи є там колиба, парковка і таке все інше, є де попити каву. Тому розгрібаємо машину і вирушаємо в дорогу. Їхати нам десь приблизно 25 кілометрів. Хто знає, чи почистили дороги чи ні, зараз ми це і з'ясуємо. Отже, гори в Словаччині. За великим рахунком відрізняють два гірських масиви – це високі та низькі Татри. Не буду вам розповідати, які найбільші вершини та коли утворилися ці тектонічні породи. Кажу лише, що про низькі Татри ви, напевно, нічого й не чули. Якщо у високих Татрах іноді проходили міжнародні олімпійські змагання з зимових видів спорту, і ви, напевно, чули про такі гірськолижні курорти, як Татранська Ломниця, Штребське Плесо та Старий Смоковіц з його вершиною Гребінком, то про низькі Татри ви, напевно, ніколи нічого не чули. І навіть якщо показати вам фотографії пейзажів з високих та низьких Татр, ви, напевно, не відрізните де які. А справа вся в тому, що найбільші висоти відрізняються від сили на 200 метрів. І так само, як і в високих Татрах, є певні курорти гірськолижні і в низьких Татрах. Вони будуть висотою не 2200 метрів, а всього 1600-1700 метрів. Тим не менш, кататися на лижах і на борді можна що в високих, що в низьких Татрах. Звісно, в високих Татрах це дорожче, а в низьких дешевше.
Доїхали куди доїхали, тут такий підйомчик, його, звичайно, на камері, як завжди, не видно. Хатки, я думаю, що тут десь можна знімати хатинку, щоб на підйомник іти і кататися на лижах. А сама гірка, вон де вона. Вирішили тут уже дертися пішки, тому що машина починає буксувати. Вчора у нас дощ йшов, було щось +1, +2, і це все підмерзло. Трохи снігу зверху насипало, але під снігом, звичайно, ожеледь. І за того машину лишаємо. Трошки на узбіччі, вона нікому не заважає, знизу проїхати можна, з того боку також. І подибаємо трошки пішки. Раз уже приїхали, то треба подивитися, що там де і як.
A few minutes later.
Дитина, вона вже дереться до гори. Вона з нас трьох найздоровіша. Цікаво, наскільки далеко вона дійде, бо насправді нахил достатньо крутий, якщо чесно. На камері, як завжди, це не видно. Ще нічого особливо не працює, не особливо також. Хіба працює оця колиба, можливо, там іще люди живуть, бо там три машини на парковці запарковані, можливо, вони тут десь відпочивають. Якісь очани, баньки, ресторанчики.
Такі там ще не баньки, ти бачиш цю площу?
Думаєш, там немає нічого всередині?
Ну там дуже мало площі в підвалі. Ні, ну димок то йде, щось вони там роблять. Мені здається, тут чисто щось поїсти і відпочити.
Да?
Мені здається, тут навіть номерів немає.
Та ні, точно є номери. Я навіть бачив в гуглі.
Мене більше цікаво, чи вперіщиться вона в пушку чи ні.
Та ні, об'їде. Що, все, вона вже дійшла?
Ні, вона просто впала.
А, це перерва? Добренько. Бачимо тут один дитячий підйомник такий бугільний, невеликий. Тут нахил недостатньо такий для тих, хто вміє вже кататися великий. За того, я думаю, тут не дуже цікаво буде тим, хто вже добре вміє кататися. Для тих, хто добре, ось крісельний підйомник. І он де 1400 метрів тут траса задовжки і висота гірки щось близько 1050-1070 метрів. Так.
Пушка, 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 пушка.
Ну, вижила і то добре.
Поки підйомники не працюють, а покататися ну дуже вже хочеться. Використовуємо отакий от двоножний спосіб дістатися до гори. Цікаво, наскільки далеко мама дойде. А все. Надовго маму не вистачило.
Я сама. Боже, як страшно. Ні, я... Ой, давай я спробую. Дай я спробую сама, бо мені...
Тиша на полонині і лише мати кричить.
Сам курорт з такою поетичною назвою Мразніца насправді мені сподобався. Достатньо велика гора, що дозволить непогано покататися як початківцям, так і тим гірськолижникам, які вже трохи щось вміють, але поки невідомі ані ціни, ані вартість оренди спорядження, ані вартість парковки, кави, хот-догів. Чи нам так пощастило, чи дороги між селами не особливо прибирають, коли їх засипає снігом, та цього разу вони були достатньо сильно заметені. І не дивлячись на те, що краєвиди були дійсно неймовірні, білий пухнастий сніжок, ніякої солі або піска довкола на дорогах, їхати було трохи слизькувато, особливо на серпантинах, на гірських підйомах і особливо зважаючи на те, що ніяких відбійників чомусь по бокам дороги не було. Ці нещасні 25 кілометрів ми їхали десь, мабуть, близько 45-50 хвилин, тому що розігнатися та гальмувати було справді ніде. І що мене найбільше вразило, це жахлива дорога від траси до конкретно гірки. Як ми бачимо на цих прольотах, вона лише однополосна, і навіть не уявляю, що станеться, якщо дві машини будуть одночасно по ній рухатися, тому що там немає жодного місця, щоб одна машина пропустила іншу. Лише двори та великі кучугури, які явно наметені якимсь трактором. Навіть якщо у вас великий рамний джип, я сумніваюся, що він легко подолає таку перешкоду висотою близько метра.
Дякуємо за перегляд. Залишайтеся з нами. Зима прийшла, і я думаю, що таких поїздок буде ще багато. Побачимось!